У 1991 році запуск всесвітньої мережі ознаменував технічне досягнення, що назавжди змінило життя людей. Дев'ятсот 1991 року, того ж року, коли була запущена мережа інтернет, в Італії народився хлопчик на ім'я Карло Акутіс. Він продовжить використовувати цю новаторську технологію, щоб глибоко вплинути на життя інших. Карло уособлював типову дитину 90-х, яка насолоджується своїм PlayStation і новими широкими можливостями, які надає інтернет. Однак він також був глибоко релігійним. До 11 років він створив вебсайт з каталогом євхаристійних чудес, поєднавши свої технічні навички зі своєю побожною вірою. І Карло не розумів, чому деякі його однолітки не мають такого ж розуміння та відданості Євхаристії. Він запитав своїх батьків. Чому ми бачимо, як люди вишукуються в чергу на футбольні матчі, чи рок концерти, довгі черги, великі натовпи? Але ми не бачимо людей, які стоять в чергах, щоб побачити присвяті дари? І тому протягом двох років разом зі своєю родиною Карло працював над створенням виставки про Євхаристійні чудеса в історії та в усьому світі. І ця прем'єра відбулась під час року Євхаристії, проголошеного папою Йоанном Павлом Другим. Антонія Сальцано, Сальцано, мати Карло Кутіса, зазначає, що після свого першого причастя у сім років Карло ніколи не втрачав нагоди прийняти причастя, черпаючи з нього сили жити цілісним життям. Цей глибокий зв'язок із Христом також дав йому мужність прийняти свій невиліковний діагноз, коли його несподівано поставив лікар. Коли Карло повідомили, що він хворий на лейкемію, від якої можна навіть померти. Він усміхнувся і сказав: Господь дав мені гарний дзвінок для пробудження, нібито мій час настав». Тоді він сказав я не виду звідси живим, але, мамо, не хвилюйся, я дам тобі багато знаків. Карло, Карло помер від лейкемії в 2006 році у віці 15 років напевно, багато хто пам'ятає ці похорони, які більше нагадували свято ніж похорони, але насправді я думаю, що свято було тому, що Карло одразу опинився на небесах, як він просив Господа. Я жертвую свої страждання за папу і церкву, щоб не проходити через чистилище і одразу піти на небо. Тому вірю, що господь його вислухав. Під час беатифікації Карла в Асізі 10 жовтня 2020 року кардинал Агостіно Валіні наголосив на цьому аспекті. З дитинства про що може засвідчити його сім'я, він відчував потребу віри і звернув свій погляд на Ісуса. Любов до Євхаристії заснувала і зберегла його стосунки з Богом. Він часто казав: Євхаристія це моя дорога до неба. Щодня він відвідував Святу Месу і довго перебував на адорації перед присвятими дарами. Карло казав: Ти потрапляєш прямо до раю, якщо береш участь у Євхаристії щодня. Ісус був його другом, учителем і Спасителем. Він був силою його життя і метою всього, що він робив. Карло Кутіс народився у Лондоні та виріс у Мілані. Зараз похований у церкві Санта Марія Маджоре та санктуарії Спогляціони в старому місті Асізі. Термін спогляціоне, що перекладається як позбавлення, відноситься до зречення від багатства святого Франциска Асійського. Я завжди кажу, що Карло є моїм маленьким учителем, тому що він навчає мене стільком речам перш за все, щоб заново відкрити два великі скарби мого життя. Євхаристію та любов до Діви Марії. І ще одна річ, яка так сильно мене доторкнула, це його цілісність у Бозі. Для нього не існувало теплості, було все або нічого. Коли перед смертю він сказав, що не проти померти ще таким молодим, тому що він не втратив навіть хвилини свого життя, роблячи щось, що не подобається Богові. І він сказав завжди бути поруч з Ісусом. Це мій життєвий план. І це мене дуже вражає. Я теж прагну цієї цілісності в Бозі. Інша чудова фраза Карло, яка підсумовує його відданість Євхаристії, полягає в тому, що Карло любив говорити: люди, які стоять перед сонцем, засмагають, тоді як люди, які стоять перед Євхаристією, стають святими. Карло Кутіс змінив не лише життя своєї матері, яка повернулась до Бога через свого сина. Він є зразком для наслідування для багатьох молодих християн сьогодні, тому що він показав, що навіть прості дії можуть мати великий вплив. Карло вважав, що найкращий час для молитви під час святої Меси, відразу після консекрації, він казав, це найкращий час, коли він любив говорити з Ісусом і просити благодаті. І люди в його парафії коментували це так. Вони були вражені, побачивши цього 9-10-річного маленького хлопчика, як благовійно він підіймався, щоб прийняти святе причастя, і як він сидів і молився в тиші. І ставав на коліна перед Дарохранительницею в молитві, але коротке життя Карло Акутіса також є викликом для кожного католика, тому що це задає важливе питання. Якщо ми дійсно віримо, що Ісус присутній у присвятій Євхаристії, чому не докладаємо всіх зусиль, щоб намагатися якомога частіше молитися перед Дарохранительницею і приймати святе причастя.